От, тільки що завершилася скайп-конференція в обласній адміністрації, на якій другим пунктом стояло питання розвитку туристичної інфраструктури по містах, селах, районах, адміністративних одиницях. От. І те, що ми з вами, панове, зробили за 4 роки, наприклад, на рівні обласної адміністрації або на рівні районів, це тільки-тільки починає зароджуватися. Тому це ще раз підтверджує правильність нашого вибору, правильність стратегії розвитку міста. Якщо проаналізувати кількість відпочивальників, я дістав останній моніторинг за минулого тижня за 4 місяці, то в порівнянні з 2014 роком аналогічного періоду у нас відмічається явний ріст. Хоча динаміка сьогодні не така, яку би ми хотіли бачити, але вона є, вона позитивна. Враховуючи економічну ситуацію в державі, майновий і фінансовий стан людей, продовження агресії Росії, ці всі речі накладаються в тому числі і на кількість відпочивальників і туристів, які сьогодні можуть відвідати наш регіон. Я би наполягав на тому, що треба дуже активно працювати з мешканцями, оскільки сьогодні ми бачимо ініціативи уряду, які направлені на те, що людям треба давати можливість альтернативного обігріву своїх помешкань. От. І якщо ми спостерігали дуже активний супротив ще 4 роки тому цій темі, то сьогодні, навпаки, ми йдемо попереду всієї планети. От. І цей процес треба завершити. Я думаю, в найкоротший термін це дасть змогу людям оплачувати рахунки за реально спожитий енергоносій, а не за той, що є нарахований їм, в тому числі враховуючи втрати. Уряд зробив посил на те, що громадяни зобов'язані утримувати житловий фонд, який їм належить. Ми до останнього часу приймали різного роду програми. Я вважаю, що вони були правильні, в тому числі по підтримці ОСББ. І моя думка є така, що треба допомагати людям, але в першу чергу там, де вони самі проявляють ініціативу. Сьогодні ми бачимо, по місту у нас є багато дуже об'єктів, де люди долучаються до того, щоб належним чином підтримувати, утримувати, ремонтувати житло. Тому ми маємо все робити для того, щоб приймати участь у співфінансуванні цих проєктів і цих об'єктів. Що якщо взяти будь-який багатоповерховий будинок, Ну, наприклад, Івасюка 15, 17, 13 будинки. От. Чи вулицю Стуса, то жодних дверей, які би були закриті в під'їзд, я не побачив. Є масовий характер, от спостерігається далі, що відкриті вікна повибивані в підвали, відкриті двері в підвали, горища не закриті. От. І надалі, на жаль, мешканці чекають, що їхню безпеку, от, їхнє майно буде оберігати хтось інший, тільки не вони самі. А не дай Бог, як щось станеться, зразу приходять до тями і прибігають то до міліції, то до нас, люди рятуйте. Хоча є елементарні способи, все-таки яким чином убезпечити людей і їхнє майно від неправомірних посягань. На протязі року повинні бути, якщо люди не створили ОСББ, то виконавчими органами міської влади будуть призначені управляючі будинки, які будуть опікуватися цими об'єктами нерухомості. Що стосується повноважень ОСББ, то вони сьогодні теж є врегульовані законом. От. А так звані житлово-експлуатаційні контори чи комунальні підприємства, які обслуговують, вони й надалі будуть надавати послуги, тому що якщо не створене ОСББ, то виконавчий орган місцевого самоврядування бере на себе, власне, ці організаційні функції і призначає, як я вже говорив, управляючого по будинках органів. Минулого тижня, до речі, був прийнятий в першому читанні закон про муніципальну варту, яка на себе буде перебирати всі функції, в тому числі і частину функцій міліції громадської безпеки. Тобто це є дотримання правил благоустрою, санітарних правил, паркування, торгівлі. Дуже багато буде речей покладено на цю службу. Це буде структура в органі місцевого самоврядування, і кожне місто буде в специфіку своєї діяльності визначати кількісний склад цього підрозділу. Кронування дерев. Зараз, от, власне, в такий період, коли розпустилися всі дерева, от, є можливість провести обрізання, от, де є особлива залісненість або є багато гілок. Це стосується житлового сектору, де йде значне затінення, щоб не просихають фасадні стіни. Це треба зробити. Де є пан Назар? От я спостерігав, що видно, це наші маньяки поїхали до Львова і до цього, до Дрогобича.
І так само
Так.
В Бориславі теж.
і дентист.
Так?
Так.
Ясно.
В Бориславі також.